Субота 33-го тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. До Колосян послання святого апостола Павла читання. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого. Дякуємо Богові і Отцеві Господа нашого Ісуса Христа, завжди молячися за вас, відколи ми почули про нашу віру в Христа Ісуса та про любов, що маєте до всіх святих, задля надії, що вам збережена на небі, яку ви перше чули в проповіді правди у Євангелії, що до вас прибуло і що у всьому світі дає плоди і росте так, як і у вас. Від того дня, коли ви почули і пізнали благодать Божу у правді. Від Луки Святого Євангелія читання. Сказав Господь: хто вірний у найменшому, той і у великому вірний, а хто нечесний у найменшому, той і у великому нечесний. Коли ви, отже, з нечесним багатством не були вірні, то хто довірить вам чесне? І коли ви в чужім добрі не були вірні, хто вам дасть ваше? Ніякий слуга не може двом панам служити, або одного зненавидить і другого полюбить, або буде триматися одного, а другого занедбає. Не можете служити Богові і мамоні. Чули це все фарисеї, які любили гроші і насміхалися з нього. Він же до них промовив: ви видаєте себе за праведних перед людьми, але Бог знає серця ваші, бо що в людей високе, Богові осоружне. Коментар. Не можете служити Богові і мамоні. Дорогі мої, віра для віруючого є не тільки участю в житті Бога, але також екзистенціальним припаданням до Христа як єдиного Господа і єдиної любові. Це змушує людину зробити вибір і спрямувати всю свою волю до Христа як кінцевої мети та найбільшої цінності.
Припадання до Христа є нашою відповіддю на Його сповнений любові погляд і на Його заклик. Відповідь ця завжди буде мати елемент пригоди і ризику. Ісус хоче, щоб ти припав до Нього без розпитувань про подробиці й усі наслідки твого вибору, без запитань про майбутнє. Хоче, щоб ти, як Марія, сказав так, виявляючи цим свою повну довіру. Суть довіри до Ісуса і припадання до Нього полягає саме в тому незнанні, яке є пітьмою, а тому вимагає віри. Припадання до Христа є зародженням любові, яка сповнюватиметься через з'єднання нашої волі з волею Ісуса. Це початок персонального сопричастя з Богом. Неможливо припасти до Христа, не відірвавшись від того, що може нас поневолювати. Апостоли, щоб піти за Христом, мали залишити все. Вибираючи Христа як найбільшу цінність, ми згоджуємося на те, щоб Він сам нас формував. Ніхто не може служити двом панам. Або одного зненавидь, а другого буде любити. Не можете служити Богові й мамоні, каже Христос. Маємо тільки двох панів – Господа і мамону. Третього немає. Так вчить найвищий авторитет Ісус Христос. Обидва пани євангельської притчі радикально протилежні один до одного. Євангеліє виразно твердить, або одного зненавидить, а другого буде любити. Якщо любиш одного пана, ненавидиш другого. І далі, або будете триматись одного, а другого знехтує. Якщо пристав до одного, то маєш покинути другого. Це дуже сильно сказано. Отож, ми не можемо припасти до Христа і служити Йому, служачи одночасно мамоні, хоча завжди і є спокуса піти на компроміс і поєднати те, що не поєднується. Ніхто двом панам не може служити. Ким є ці пани? Один є Христос, наш єдиний справжній пан, Киріос, Господь. Другим є Мамона, фальшивий Киріос, фальшивий пан, фальшивий Бог. Служити мамоні – це стати поневоленим і узалежненим від якихось матеріальних чи духовних благ. Зверніть увагу, що мамону названо паном, якому служить так, як цареві.
Або служимо Богові і любимо Його, і тоді ненавидимо мамону, тобто наше прив'язання до матеріальних чи духовних благ, або важко вимовити. Любимо наше прив'язання до цих благ і, відповідно, можемо підсвідомо ненавидимо Бога. Розпізнати обличчя мамони у своєму житті тобі допоможе аналіз твоєї молитви. Якщо з'ясуєш, що під час молитви ти найчастіше думаєш, то тоді збагнеш, що насправді є твоїм скарбом. Бо де твій скарб, там буде твоє серце. Блукання твоїх думок дозволить тобі розпізнати, скільки в тобі прив'язаностей до мамони. Якщо багато, тоді не дивуйся, що тобі важко зосередитися, коли молишся чи під час Євхаристії. Слово «киріос» грецькою мовою означає абсолютного пана і володаря, а слово «дулевейн» – служити означає невільничу службу абсолютному володареві і цілковиту належність йому. Євангеліє твердить, що ми є цілковитою власністю Господа, незалежно від того, визнаємо це чи ні. Ми є і завжди будемо цілковитою власністю Господа, яким є Христос. Єврейський термін «мамона» спершу означав якийсь скарб, тобто гроші чи коштовності, передані на зберігання. Тоді цей термін не мав негативного значення. Але з часом його тлумачення змінилося, стали вважати, якщо здав золото або коштовності довіреній особі чи банкірові, то на них можна покластися. Це був перший ступінь еволюції. Мамона стала тим, чому можна довіряти. Відтак слово «мамона» писали з великої літери, і це вже був той фальшивий пан і володар. Тоді відбулося неприроднє, річ заволоділа людиною. Усе, на що вона покладала надію, стало для неї Богом. З ким або з чим ти пов'язуєш свою надію, на що покладаєшся? Хто твій Бог? Якщо покладаєшся на фальшивого Бога, то зазнаєш гіркоти і розчарування, бо це пан, який рано чи пізно тебе підведе. І це буде великою благодаттю для тебе, бо станеш втрачати свою довіру до мамони.
Що може бути мамоною, що поневолює твоє серце? Це можуть бути як матеріальні, так і духовні блага, наприклад, прив'язаність до грошей, прив'язаність до своїх дітей, до праці, тобто до того, що твориш, над чим працюєш, до спокою, навіть до власної досконалості. Усі ці прив'язаності закріпачують тебе, ведуть у неволю. Людина має прив'язуватися лише до одної реальності, до волі Бога. Кожне поневолення закриває тобі Бога і зменшує твою віру. Як розпізнати свою мамону? Напруга, стрес, неспокій, поспіх, смуток, які супроводжують тебе в житті, це ознаки, які вказують, що ти служиш мамоні в якійсь формі. Є, наприклад, люди, які живуть у постійній напрузі. Якою ж великою має бути їхня прив'язаність до чогось протилежного Богу. Люди вільні від таких прив'язаностей, сповнені божественного миру. Божественний мир будує і зміцнює психічне здоров'я, яке своєю чергою впливає на соматичну сторону. Таким чином, дух і психіка, і тіло беруть участь у великій свободі людини. Людина вільна від прив'язаностей і водночас вільною від зморшок на обличчі, від стресів, від хвороб цивілізації. Мамона систематично руйнує людину, не тільки паралізує твій рух до Христа і припадання до Нього, але й руйнує твоє здоров'я і психіку. Виразним виявом прив'язаності є також твій смуток у ситуаціях, коли Господь щось у тебе забирає, а забирає Він те, що тебе поневолює, тобто усе, що є твоїм найбільшим ворогом, через що твоє серце не є вільним для Господа. І лише тоді, коли ти навчишся розуміти такі ситуації спокійно і сприймати їх, ставатимеш щораз вільнішим. На молитві, стоячи перед Господом, показуй йому свої руки, не тільки порожні, а й брудні, заплямовані прив'язаністю до мамони, і проси, аби він змилувався над тобою. Молитва може розвиватися лише в атмосфері свободи. Як учень Христа, ти покликаний до молитви, Але щоб твоя молитва могла стати любовним спогляданням Ісуса Христа, твого нареченого, потрібна свобода серця. Тому Христос так бореться за те, щоб твоє серце було вільним. Бореться за посередництвом різних подій, труднощів і небезпек, створюючи для тебе складні ситуації, яких дає тобі можливість співпрацювати з благодаттю. У всіх цих ситуаціях Христос сподівається, що ти намагатимешся очистити своє серце, забруднене прив'язаностями і служінням мамоні. Тому всі важкі хвилини, усі грози є благодаттю для тебе, приходом милосердного Господа, який так полюбив тебе, що прагне зробити тобі найнеймовірніший подарунок – дар цілковитої свободи серця. Твоє серце має бути неподільним, має бути тільки для нього. Вірити, дорогі мої, означає бачити і розуміти сенс свого життя через призму Євангелія. Найважливішим є Бог. Тільки життя твоє має бути скерованим до Нього, скерованим на пошук і будування, передусім Його царства з вірою, що все інше додасться. Бог хотів би обдарувати всією своєю любов'ю кожну людину. Однак Він може обдарувати лише настільки, наскільки вона відкриється та погоджується позбутися прив'язаностей, щоб звільнити місце для нього. Ця віра робить усередині нас пустку і порожнечу, щоб було місце для Бога. Тільки ми не завжди це розуміємо. О Господи, навчини моє серце щирим та неподільним, щоб і я міг бути вірним Тобі усьому. Дорогі мої, молитва – це розмова з Богом. Бог до вас промовив. Відповідьте і ви щось в коментарях йому на Його слово. Амінь.